Діво Пресвятая, Мати матерів, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої родини. Нехай животворна роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей. Допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Пречиста Діво, благослови Україну і всі родини наші. Навчи не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворога видимого і невидимого, що хочуть поневолити нас. Господи, дай кращу долю нашому народу, дай нам, Боже, жити вільним життям, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи країну.
Запалю свічу над образом покрови, я молю і кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі.
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна, вільна навіки.